Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Одного разу, коли стояв Ісус біля Генезарецького озера, побачив два човни, що стояли край озера. Рибалки вийшли з них і полоскали сіті. Він увійшов в один з човнів, що належав Симонові, і попросив його відплисти трохи від землі, а сам, сівши з човна, почав народ навчати. Коли він перестав говорити, сказав до Симона: «Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву». Озвався Симон і каже: «Наставнику, всю ніч ми трудились і нічого не піймали, але на твоє слово закину сіті». Так вони і зробили, і піймали велику силу риби, і їхні сіті почали рватися. Тоді вони кивнули до своїх товаришів, що були в другім човні, щоб ті прийшли і помогли їм. Прийшли вони і наповнили обидва човни, аж почали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до стіп Ісуса і каже: «Іди від мене, Господи, бо я грішний чоловік». Жах бо великий огорнув його і усіх, що були з ним, від ловитви риб, що їх піймали, аж як також і Якова та Івана, синів Зеведея, які були спільниками Симона. Ісус промовив до Симона: «Не бійся, віднині будеш ловити людей». І витягши човна на берег, кинули все і пішли слідом за ним. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чули дуже гарного апостола, також дуже гарну Євангелію, дуже такі промовисті перші слова в апостолі, які прозвучали. Хто скупо сіє, той скупо буде жати. Хто щедро сіє, той щедро буде жати. Я думаю, що кожен з нас десь, напевно, досвідчив в своєму житті таку річ, що коли ми щось допомагаємо, робимо, жертвуємо свій час чи інші ресурси, то воно нам потім повертається. В сьогоднішній Євангелії також було свого роду таке підтвердження цього. Христос заохочує кожного з нас до того, щоб ми виплили на глибінь. Він кличе кожного з нас до того, щоб ми заризикували Повторили і отримаємо потім дуже багато. Звісно, що наш розум деколи каже, що це неможливо, це нереально, так само, як і Петро казав, каже, ну та всю ніч лапали ту рибу, нічого там нема вже. Але на твоє слово закину сіть. І так само нам треба деколи відважитися і на Боже Слово повторити щось, що ми вже робили, а воно ніби нам не допомагало. Кожен з нас має якийсь такий свій звиклий ритм життя. Помолитися зранку, ввечері, якщо не забудемо. Десь там час від часу хтось молиться перед їдою, після їди, якщо знає про таке. Раз в тиждень намагаємося в неділю не пропустити служби, якщо вийде. І так, знаєте, кожен раз. Але тут Христос до кожного з нас каже: виплинь на глибінь. Зроби щось трошки більше, ніж ти робиш звичайно. Результат не заставить себе чекати. Тому, дорогі в Христі, для того, щоб духовно ми зростали, ми маємо завжди старатися робити щось більше. Кожен раз, коли ми щось доконаємо, то потім ми хочемо робити ще щось. Коли ми, наприклад, збудували будинок, потім нам може бракувати в ньому кімнат. Коли ми зробили ремонт на кухні, то хочемо робити ремонт і в спальні, і в коридорі. Так само щось подібне в нас має бути і в духовному житті. Коли ми вже стабільно не пропускаємо молитву зранку і ввечері, то ми тоді готові до того, щоб робити щось наступне. Коли ми викорінили якийсь гріх свій чи якусь звичку погану, то ми можемо братися за наступне. Але ніколи ми не можемо перескочити одне друге. Тому десь так само потрібно тої такої мудрості, за що в першу чергу братися. Бо деколи є така приказка, що благими намірами дорога до пекла вистелена. Бо воно так є. Що ми часами, от починається піст, робимо 50 постанов, а потім через тиждень нічого не виходить і так махаємо рукою, і негодні, і взагалі ще гірше тоді. Бо навіть то, що до того робили, також перестаємо робити, бо знеохотились. Тому потрібно помірними кроками працювати над собою, але ніколи ми не можемо зупинятися. Тому бажаю вам і собі, щоб ми не боялися виходити на глибінь, бо нас до цього заохочує Христос, Він кожного з нас підтримує, допомагає нам в тих наших змаганнях і так само очікує, щоб ми не боялися, а випливали. Слава Ісусу Христу!